Так, доброго всім времени суток. Сьогодні в мене буде отакий великий ракурс. Хотів сьогодні поговорити про таке запалення фірми Совек. Е, значить, прислали мені два отаких, короче, комплекта. Один простий, другий мікропроцесорний. Значить, яка предісторія? Е, дядько, який це все купив, він мені сказав: один набор я купив, він в мене прослужив один рік, а другий набор я купив, і він в мене помер за два дні. Е, значить, що я можу сказати по даному запаленню фірми Совек? Е, перш, перше, що почну. Дане запалення робить е, Вінницька компанія, Вінницький завод, і дане запалення робить Китай. Яке ви купите, це вже під знаком питання. Е, я так думаю, то, яке виготовляють в Вінниці, воно, можливо, якісне і довго працює. А от то, яке роблять в Китаї, воно може і помирає за день, за два. Бо я теж хочу сказати з своєї практики, в мене сусід купив дане запалення, два дні воно в нього вилетіло. І теж, типу, коштує немало грошей. Значить, якщо е, дане запалення просте, без е, цього, як же ж він? От, мікропроцесора, як вони називають, типу мікропроцесорний. Якщо дане запалення просте, стоїть отакий оптичний датчик, точніше не оптичний датчик, а індуктивний датчик на два провода, то от дане запалення можна встановити таким образом. Якщо там в платі не розбирається, не хочете лізти, в общем, провода, тридцять п'ятий комутатор, катушку зажигання, то ли можете ставити совєковську, бо вони хороші, качественні. Можете дві отаких китайських скутерних ставити. Але якщо ставити дві китайських скутерних, то берете дві катушки, отут типу зелена клемка і чорна. Значить, один провод ставите на чорну клемку, потім берете другу катушку, в другої катушки оцей зелений кембрик ставите на зелену клемку і чорну клемку і зелену катушок з'єднуєте одним проводом, тобто підключаєте послідовно. Е, отак оцю дану систему можна встановити. І достатньо два провода. Червоний провод підключаєте після замка і зелений провод на масу, там на корпус зразу прикрутили. От він від катушки вцеплений. А якщо вже дана система типу мікропроцесорна, отут, кстати, от згорів діодний мост, може ще щось вилетіло. Я хотів попробувати погратися, а вони от ото позапаювали болти.
І в мене в ремонті паяльна станція, щоб це все діло розпаяти і розкрутити. І якщо сильно гріти, можна попалити оці діоди. Я щось не хотів гратися, потім провірив оцей датчик хола. Датчик хола теж вилетів з строю. Щось він в мене, коротше, не працює. То дана система, ну, чисто тільки кріплення, що це класне і цей. І все, а так, я йому, коротше, нічого не зроблю. Але якщо поміняти оцей датчик хола, можна за базу взяти вазовський комутатор, вазовський жгут з проводами, підключити три провода до датчика за базу любу катушку, робити теж буде. І комутатор проще і легше поміняти. Е, значить, далі. Яка система, на мою думку, краща з цих двох? Е, я дійшов до висновку, що краща система на базі комутатора від Honda еф тридцять п'ять. Чим вона краща? А краща вона тим, що вона працює від меншої напруги. Е, для вазовського комутатора потрібен більший ампераж, ніж для даного цього комутатора. У мене є отакий полудохлий акумулятор від е, перебойника. В ньому в районі восьми вольт. Я зараз це все соберу і покажу, що буде від нього іскра. Так, беру мультиметр, включаю його. Ставимо постійний струм двісті вольт, щоб не спалити його так для цього, для підстраховки. І тут підключаємо провода. У нас тут всього-навсього два провода від даного набору. От від катушки зелений провод маси. Підключаємо його от, на мінус акумулятора. І цей, і от плюсовий. Я їх потім попідписую. Підключаємо на плюс акумулятора. Зразу отако, типу, цей вцеплю вольтметр. У нас вісім, дев'ять, коротше вісім вольт. Отой, коротше, вазовський оцей комутатор, він від восьми вольт вже не робив, бо я, типу, тестував його. Дальше. Катушка. І от його цей, типу, датчик. Ставимо це, типу, якби на масу. І зараз покажу іскру. Так, не знаю, як буде видно, бо, типу, дуже світло. І в мене якась така камера, вона погано іскру показує. Прям просте шило. Прилипає це. Прилипає, коротше. Так, треба щось взяти удобніше. Візьмемо, типу, ножика.
Ну, коротше, іскра є. Ого. Так сильно б'є. Ну, цей. Ну я типа не можу показати. Плюс б'є током. М-да, зараз ми тоді перенесемося в темне місце. Так, от темне місце. Зараз, надіюся, буде добре видно. В общем, надо быстро трошки проводити. Напряжение вот вісім вольт. І вот акумулятор. А вот на цю систему надо більший вольтаж. Надо, короче, бідних. Э, та даже, в принципі, вісім вольт хватає, но надо ампераж більший. А вот даний оцей акумулятор, в нього ампераж два ампера він, короче. Я так поняв, два ампера. От два шістнадцять. Це від перебойника. Так що можна отак от совік реанімірувати. А от плата. Ну, не хочу я, короче, гратися. Я був пробував пару плат робити, от такі діоди міняв. Тоже воно вилітало. То такое, короче. Не хочу я гратися. Тим більше діоди я туди впихав більше, а їх припаяти теж важче. То проще от таке від тридцять п'ятої купити комутатор. Ну, це такий в мене ремонт. Стовіковські комутатори теж такі є, якщо то можна і такий комутатор совіковський поставити. Да, більше проводів, більше займає місця, але проще в ремонті. В общем, таке було коротке відео. В кого будуть питання, напишіть мені в коментарях. Всім дякую за увагу.